Тут у нас їло троє. Рижий котик ще їв. Ось він вже спригнув, пішов. Тепер тут за дерево сховали котика, щоб не було видно. Це вже буде три. Будемо рахувати. Вже їх вже й не видно. Тут чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Рижик уже їв. Тут хто у нас є? Сірий, да? Дев'ять. Дев'ятий котик. Ще десь не давали їсти, вже не видно цих котиків, треба ліхтара брати з собою. Ну, всіх накормили, всім дали кашки, всім заправили кашку, корм дали. Рижик, іди за забор, там є їжа, він же повечеряв трохи. Іди ось до кошенятки, іди, будеш їсти.